Змінювати яскравість екрану телефона давно стало нормою для комфорту очей. А за допомогою сучасної інженерії можна змінювати яскравість LED-підсвіток інтер'єру, що також впливає на комфорт ваших очей. Наприклад, під час приготування яскравість може бути 100%, а коли дивитесь телевізор 50%. А коли вночі йдете на кухню пити воду чи в туалет, можна зробити 3%, щоб не сліпити очі. Всі ці сценарії можливо налаштувати на будь-який час роботи, наприклад, з 23 години до 6 ранку всі вимикачі дають яскравість 3% від всієї потужності. Також можливе керування з вашого iPhone, iPad та Apple Watch. Все інтегровано в штатний розумний будинок Apple HomeKit.